Твое море, твое радио. Марион.
Доброго дня, я Юлія Гончар і я ведуча програми «Онлайн-події у третьому секторі». Сьогодні ми говоримо про те, чи існує в Україні домашнє насильство. Насамперед я хочу нагадати, що наша програма – це партнерська програма громадських організацій Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, яка проходить за підтримки громадського простору. І вона збирає експертів з різних країн, із України. І сьогодні разом з нами незмінний випусковий редактор Анна Кохан.
Здравствуйте. Город Евпатория, Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Дуже дякую, пані Лілія Дмитренко.
Доброго дня. Представництво Національної тренерської мережі Міжнародного центру «Ла Страда Україна» в Полтавській області і громадська організація «Центр Родіс», місто Комсомольськ.
Дуже, дуже дякую. Пані Наталі Забродська.
Доброго дня усім. Інститут розвитку мас-медіа та креативних технологій з міста Львова, інформаційний партнер.
Дуже дякую. Ярослав Баранов.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий и масс-медиа, менеджер социальных медиапроектов для молодежи.
Дуже дякую. І вже, як я обмовилась, у нас сьогодні міжнародний ефір. Разом з нами пан Андрій Федосов. Представтесь, будь ласка.
Добрый день, Федосов Андрей, эксперт по правам человека, Украина, Франция.
Дуже дякую. Отже, ще раз нагадаю, ми говоримо сьогодні про таку дуже важливу проблему, чи існує в Україні домашнє насильство. І я би хотіла надати слово пані Лілії. Будь ласка.
Ну, за даними Міжнародного центру «Ла Страда Україна», щорічно у нас в державі фіксується понад 100 тисяч випадків насильства в родинах. Наприклад, у 2011 році зафіксовано 126,5 тисяч таких випадків, причому 90% це насильство щодо жінок. Але реальна цифра, на нашу думку, більша як мінімум в 4 рази.
Угу.
В 2012 році Департамент МВС України отримав майже 120 тисяч таких заяв від жертв домашнього насильства.
Дуже так, дуже дякую за такі точні статистичні дані. А як виглядає ситуація зі сторони? Пане Андрію, як от з Європи виглядає ситуація України? Як ви могли б порівняти нашу ситуацію з світовою?
Смотрите, ситуация в следующем. Проблема в том, что статистика, которую упомянула Лилия, она вообще очень сильно занижена. А потому что, во-первых, не все жертвы обращаются. А, как говорится, эту цифру можно умножить на 5, и мы не ошибемся в точном количестве жертв. Плюс в этой статистической шкале не учитываются люди, которые не в состоянии просто физически обратиться в компетентные органы, такие как инвалиды, психически больные и люди пожилого возраста. Они физически не могут обратиться в милицию.
И на сегодняшний день ситуация с домашним насилием в Украине просто катастрофическая. По сравнению с Европой, Украине еще лет 40 нужно будет работать, чтобы выйти на уровень Европы, когда компетентные органы, милиция, социальные службы, единой системой работают в противодействии и помощи жертвам.
Дуже дякую, пане Андрію, за вашу таку міжнародну думку. А як виглядає ситуація у Львові, пані Наталі?
Я хочу сказати, що домашнє насилля у Львові, так як і у всій Україні, існує. Просто, <clears throat> власне, дуже часто це замикається на слові «домашнє», і воно залишається в межах самого дому і не виходить. Тому я в силу своєї професії, роботи з людьми, можу тільки бачити наслідки цього насилля, і воно вже починає виявлятися, як я вже бачу результати цього насилля, скажімо так.
І як ви гадаєте, от як ви бачите ці результати, скільки зусиль треба докласти для того, щоб виправити ситуацію? Чи краще було б, чи ефективніше, можливо, приділяти якісь зусилля на етапі профілактики, просвітницької діяльності, як ви гадаєте?
Однозначно, завжди виправляти набагато важче, а іноді і неможливо, оскільки душевні рани, які, власне, нанесені, дуже важко загоюються і дуже довго загоюються. Тому всі зусилля мають бути, перш за все, спрямовані на усвідомлення цього явища і на його профілактику.
Также, я считаю, не стоит забывать, упускать из вида тот момент, откуда это все происходит и почему люди позволяют, чтобы над ними совершали насилие. Да? Это говорит о том, что в Украине отсутствует правовое сознание населения, потому что с людьми никто не работал, и у нас еще постсоветский менталитет, что муж глава семьи, грубо говоря, да, чаще всего, и вот как он скажет, что он сделает, то и будет. Поэтому даже я сталкивался в детстве с домашним насилием в том, что когда меня воспитывали, меня били ремнем, и это считалось в порядке вещей в то время для нас. Сейчас это уже насилие.
Ну, насправді багато організацій працюють, я знаю, ну, мабуть, цих зусиль ще недостатньо. От, наприклад, Ла Страда, поділитись, можливо, ви із школами, я знаю, працюєте.
Ми і з школами працюємо, і взагалі з усіма верствами населення, але я б хотіла зараз згадати, що в Україні у нас протягом більше як 2 роки працював проєкт Євросоюзу за права жінок та дітей в Україні «Комунікаційний компонент». І в рамках цього проєкту Більше як половина областей нашої України було задіяно просвітництвом оцим, людям доносилось, що таке насильство і що не можна його терпіти, і дуже багато креативних було моментів, дуже багато роздаткового матеріалу попало в руки людей. І браслетні, це браслети були малинові, і картки спеціальні, що робити в критичних ситуаціях, і куди звертатися на гарячу лінію. В Україні працює гаряча лінія протидії насильству в сім'ї. Я хочу сказати, що це безкоштовно з усіх стаціонарних телефонів, номер 386 з мобільних операторів і номер 0800 500 335 зі стаціонарних.
Дуже дякую, пані Лілія. Дякую за таку важливу інформацію. Я б ж хотіла почути Ярослава. Ярослава, от ви, ваша організація займається також активними видами спорту. Як ви гадаєте, чи допомагає це якось розряджати емоційне навантаження, психологічне і допомагати тому, щоб обстановка в сім'ї була більш мирною, злагодженою?
Спасибо, Юля, за слово. Я считаю, да, конечно, это полностью <clears throat> понижает насилие, потому что тренировки очень тяжелые и уходит много сил. И это тем самым, ну, как сказать, расслабляет человека
И кролики тебя расслабляют.
<laughs> от других каких.
Тобто домашні тварини теж, так?
Да, особенно такие вот, <laughs> как сказала Анна, кролики. <laughs> Спорт это лучший способ, наверное.
Угу. Дуже дякую. Тобто може бути багато різних методів, і ті, які говорила Лілія, так, і ті, які назвав Ярослав, але я думаю, що ми зійшлися сьогодні на тій думці, що проблема домашнього насилля у нас в сім'ї в Україні присутня.
И еще я, можно, Юля, добавлю, наверное, если сесть в семье и поиграть в какие-нибудь настольные игры, это также само объединит и усилит взаимопонимание в семье.
Так. Угу. Так, дуже дякую. Отже, проблема є, можна її вирішувати, можна шукати різні креативні методи, можна використовувати міжнародний досвід, крім того, працювати над підвищенням гідності самих людей і самоусвідомленням людей. Ну і крім того, і держава повинна виконувати свої обов'язки. Я дуже дякую. Це була програма онлайн-події у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа за інформаційної підтримки громадського простору. У нас брали участь сьогодні представники різних українських громадських організацій, а також міжнародний представник Андрій Федосов. З нами ще були Ярослав Баранов, Доброцька Наталія, Лілія Дмитренко, Анна Кохан і я, Юлія Гончар, ведуча з міста Черкаси.
Твое море, твое радио. Марион.